Тепер вже треба його пройти. Ви там мені писали, що треба каміння кидати у скло, щоб розбити вікно. Не роби. Три. Не роби. Тепер два. Два! Перші два треба. Це капець. Я думав, точно треба заправити. А що ми тут знайдемо? Тут. Здорово. Ну та або туди, або туди. Ну що є з тобою? Ну та по сонці пройти маю. Ну, поза наїв як. Переїхали! Морозивник, вибач мене. Я його туди. Чекай. Вибач. Тихо. Бути мусить бути, чуєте? Опа. Вись. Звільнили, вилазь давай бігом. Чекай, він зараз зупиниться і туди вискочить. Він вже пішов. Та ти що здурів, чекай. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні морозивник Ice Scream. Це друга серія. В першій серії ми що? Ми просто з ним познайомилися. Знаємо вже, хто тут такий, що він робить. Знайшли навіть там пару деталів, знайшли каністру, знайшли що, пістолет. Що ми ще знайшли? Копійки були знайшли. Ну ми за ті копійки купили пістолет. Тепер вже треба його пройти. Ви там мені писали, що треба каміння кидати у скло, щоб розбити вікно. Коротше, зараз щось будемо пробувати. Ще раз пройдемося по локаціях. Можливо, ми десь щось забули, можливо. Погнали. А чуєте, а може воно все спочатку піде? Чи воно збереглося? Можливо, все спочатку. Так. Ну що там? А, ну, спочатку, бляха-муха. Де там шнурок? А де шнурок? Дивимося у вікно. Опа, завкраде. Значить, нам треба пройти неї. Ми вже знаємо, що дає. О, диви, там карта.
Hello.
Hello.
Don't you want to try my delicious
О, ти хочеш попробувати моє морозиво, га? Та він вже другий раз пробує твоє морозиво. Та що ти? Опа, гоп. Сховався. А ну-ну-ну, все нормально. Сил, то нам за одну серію треба все пройти. Так, де там є? Дивись, нема. Є. А як? Ага. Добре.
Так, зразу ще рогатку я візьму. І погнали. Window, window, window. Все, зараз всі локації заново все пройдемо. Красиво. Так, добре. Ми граємо режим привид, тому він не чіпати не може. Бо ми граємо, можна сказати, перший раз, так що. Здорово. Точно не можеш чіпати. Зараз ще вчепи. Так, карту ви поставили. Та посунься. Стрілити? О, поїхали. О, цього закрили. Так, чекай, це. А як ставити? Ой, а як то кинути? А, все.
Is anybody looking?
Куди їдемо?
Hmm?
Парковка, кафе.
No one
Кафе, давайте в кафе. Копійки нам там треба взяти. Візьмемо копійки, з копійками підемо на ігровий майданчик. Добре, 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 добре. Тут нічого не беру. Так, погнали, бігом. Давай, відкривай двері, бігом.
Anybody watching?
Та йо. Де, виходь звідси.
Oh, my plan is going.
Оу, оу. Так, добре, нам сюди треба код, так? А код у нас був тут. Де?
I know where you live.
Посунься.
I know where you work.
Та посунься, бо я шукаю. Дивись, не дає мені знайти. Хе, не пускаємо його. Давай, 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 давай. Нема? Оце мені не повезло так того разу.
Треба туди ти не
Ні, я там вроді зразу. Нема. Та тут тих мусорників. Смітників, смітників. Давай, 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 давай. Хо-хо-хо, 4, 8, 5, 9. Ту-ту-ту-ту, ру-ту-ту, ту. Так, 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 так. Чикс. Чикс. Копійочки, копійочки, копійочки. Та виходь вже звідти. А хто це такий? Так, давай, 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 давай. Копійки кидаємо в машину. Йдемо ще раз пробіжимося. Може, щось знайду. Може. Так, а тут якийсь код треба. Посунься. Файно все передивитись. Може, десь на столі щось є. Але ми того разу все прошарили, ніде нічого не було. Вообще нічого. Вообще ніде. Дивись, тут нема, тут нема, тут нема. А може під столами, до речі?
I'm going to kids today.
Під столами теж нема. Я не знаю.
I'm looking for the chump clubby one.
Тут.
I'm going to find chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Може шуфляди можеш відкрити? Не відкриваються. Так, тут. А, там закрито? А куди? А, я туди заходив.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, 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 так. Може тут десь щось є. А тут теж. Ну, я не можу ніде подивитися.
My plan.
Відкрити не можу нічого.
Так, до речі, хто тут? Що? Софія, Софія, будемо знати. Там закрито. Видиш, тут ніде нічого нема. Опа, це що таке? Олія! Сила, ми того раз не бачили олії? Може, її не було? Добре, кафе завершено. Наступна зупинка. Куда? Куда? Я навіть не знаю, куди далі їхати. Куди далі їхати? Кафе це що, гараж? Playground. Давай playground. Пістолети купимо. Треба в гараж заїхати, ще каністру взяти. Добре. Так, копійки. Де копійки? Де копійки, автомати? Оцей середній я був, я там виграв був пістолет. А може його другий раз не виграю? А як то поставити? Та став давай. Поставив. А ну-ну. Пістолет! Уху-ху! Хто хоче? Добре, пістолет назад. Давай. Масло. Може, маслом можна заправити той комбайн? А це що? Чекай, я сюди залазив? На-на-на-на-най-най-най. Ого! А, там закрито. Тут мені треба ключі. Чи що мені тут треба? Я можу його відкрити? Я змастив його маслом і тепер можу відкрити? А чому мені ніхто цього не казав? Ну, вже ми зробили більше, ніж того разу. Ми сюди дійшли. А що тут? Ігровий майданчик, тут щось є взагалі? Свиня кататися можна? А 200 тут нічого? Опа. Заправна станція. З каністру сюди прийти треба. Це капець. І ми заправимо каністру. І що, і може підемо до того трактора? Заправимо? Чи ту машину, що в гаражі? Не в гаражі, а там на парковці. Сила, я в шоці. А ну чекайте, я ще хочу перевірити одну штуку. Став. Йдемо ще раз до цього. Ну бо там нічого нема, не пише, щоб заправити його. Давайте я попробую все понажимати підряд. А ну, давай, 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 давай. Оп.
I'm looking for the chump.
Давай, раз. Не роби.
Find me some chubby kids.
Два.
Gonna make some ice cream fun.
Тихо. Не роби. Три. Не роби. Тепер два. Два! Перші два треба. Це капець. Я думав, точно треба заправити. А що ми тут знайдемо? А що ми тут знайдемо? Щось точно знайдемо, бо ми ж тут не були. Ну, добре.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-та-та. Нема нічого щось. Сила, нічого нема, та щось мусить бути. Туалет? А що там? Туалет закритий, а як я хочу туалет? Ну де, що мені тут знайти? Щось мусить бути. Давай, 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 шукай. Дивись, ну тут ми були. Стоп, тут. Блін, а може тут нічого нема? А ну чекай, може тут сховали? Ні, там нічого вроді нема. А як вийти? Чуєш? Тут темно дуже. Давай обійдемо коло, може точно щось знайдемо тут. Та нема нічого взагалі.
Will be no one left.
Сходи до гори. О, є сходи, все, зробив спеціально для мене сходи, бо я вийти не можу. Цеглу поставили. Ну та що тут, нема нічого? Ну на кораблі щось є? Чи да вообще... О, є! Що це? Ключики. Якісь ключики. Мені здається, що від кухні. О, він там ходить. Поліз мені! <laughs> Так, ключики або на парковці там є кабінет, або в кафе, або від гаража. Не знаю. Так, чекайте, ну а як мені звідси вийти? Де то вихід? Або від гаража. Або в кафе. Але там в кафе ім'я має бути. Значить, то не той ключик. Коротше, їдемо, я навіть не знаю. Їдемо до гаража, там в будь-якому випадку каністру заберемо. Де гараж? Гараж? Гараж. Забираємо каністру. Потім ще треба десь сюди вернутися, заправити каністру. І я думаю, тут ми все зробили на ігровому майданчику. Якщо ми заправимо каністру. Каністра десь там була, чуєте, її нема. А де каністра? Каністра була того разу отут. А, ні, там вона була. Так, все добре, все добре. Так, посунь собі, я тут щось шукаю. Але видите, тут є гараж. Ключі. Щось там є точно. Ладно, йдемо геть. Маємо каністру і їдемо на ігровий майданчик. Де там ігровий майданчик? Playground. Їдемо, заправляємо каністру. І лишається парковка або кафе. На парковку їдемо. Бо нам для кафе треба коди якісь.
Oh, my plan is going.
Каністру взяв.
Каністру взяв. А, ні, нам в ту дирку треба. Чекай, бо я туди пішов. Все, зараз швидко заправимо. Давай, давай, давай. А чуєш? А чого тут вже закрито? Що, то кожен раз треба змащувати? Фу. Він, певно, лазив сюди і закрив. Гад. Так. Заправили. Я думав, каністра з бензином для цього трактора, крана. Але ні, ми ним все зробили, значить, там є гонка на парковці червона. Давай, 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 давай. Сідаємо в машину, їдемо на парковку. Лишається тільки парковка у нас. Парковка де? Паркінг. Паркінг! Так, ми беремо перше ключик. Ключик, ключик, ключик. Десь якийсь кабінет, 100%. Десь кабінет. Мені здається. Там нема, там нема. Значить, на другому поверсі. Тут ж є другий поверх.
Та там були сходи, а ти їх
А, точно, були сходи, були. Та чекай, бо я. Тут. Здоров. Ну та або туди, або туди. Ну що я з тобою? Ну та по сонці прийти маю.
поза неї.
Ну, поза наїв як. Так, шукаємо кабінет. А ось і кабінет. Чикс. А що тут? А що тут?
Софія.
Так. Софія?
Тата.
Джесіка? Софія. Взяли Софію. Все? І є в нас карточка Софії. До речі, тут ще є шуфляди. Тут не відкривається, не відкривається, якась кнопочка не нажимається. Телефони. Тут сховатися, мені здається, чи ні? Нічого нема. Добре. Значить, ми летимо куди? Ми летимо в кафе. І там ми ще щось зробимо. Не знаю, що, але щось маємо зробити.
Даш Софії карточку.
Дам. Та, цю карточку я щось собі відкрию. Кафе, кафе, кафе. Погнали. <laughs> Видите, в першій серії ми нічого не могли.
А теперка все чисто масло. Якби не масло, я думав, що я би далі нічого не знайшов. Ви ті вікна не пробували розбивати?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дві. Опс! Опс! Добрий день. О, підвал! А що в підвалі?
Каву.
Кафетерія 235. Коротше, якийсь ключ 235. Це, напевне, на парковці. А це що? Зараз закриваю. 235 ключ на парковці. Ну, погнали. Там є купа гаражів. Де парковка? Парковка. Я-я-я, це краса.
Не можеш пропустити там така стоїть.
Та вже не їде. 235 кабінет. Швиденько знайти його треба.
To find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
235. 216, 17. 35. Там, напевно, на другому поверсі. Чи ні? 39, 38, 30, 32, 34, 35. I go to see, I go to see, на-на-на-на. Я-я-я. Опа, а це що? Кусачки. Для чого кусачки? Так, ще, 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 ще. Тут є гонка якась. О, може його відкрити? Ні, капець. Беремо пістолета. Дивись, де машина? Дивіться, оце було саме легше на того разу, але я це не зробив. Поняли? Добре, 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 добре. Тепер, а ну ти. Тепер нам треба заправити. Ой, впав! Бідний, бідний. А як то заправити? А, все, просто тако. Заправити. Тепер нам треба десь поїхати, напевно. Але кусачки для чого? Опа. Переїхали! Морозивник, вибач мене. Я його туди. Чекай. Вибач. Тихо. <laughs> Давай, давай, та давай. Все, я не гон їхати, не лежить. Так, добре, а куди ми маємо взагалі їхати? До гори? Все, розбили. Ми щось маємо розбити, так? Там вихід. А як вилізти? Виліз. Давай, присідаємо. Гараж. О, я думаю, він не відкриється. Так, I go to see. А що? Може, кусачки? Я думаю, що кусачки.
Там дроти знизу. Ми їх обстрижемо кусачками. Та треба було я щось. Та бо я цього збив, він вже і так плаче. Ти не хотів. Беремо кусачки. Йдемо туди. Дістав, більше не ходи по дорозі. Кусачки. Ну, я надіюсь, в принципі, я не знаю. Може і не кусачки? Чи кусачки? Чи не кусачки? Так, ну і що тут тими О! А що там? Йой-йой-йой! А що тут? Книжечка. Хто вміє читати, беріть і читайте. Я не вмію по-англійськи читати, я читати не буду. Ну, щось там серйозна інформація. Так. Ключик! Так, назад драбину. Драбину! Все, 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 все. Побігли. Додому. Біжи. Давай, давай, біжи, не зупиняйся. І нам, напевне, тепер ми можемо поїхати додому і звільнити того жиробаса. І якщо це фінал, <laughs> може на другий раз попробуємо на важкій ці. Та, додому! Це фінал. Погнали. І що? Заставочка буде? Мусить бути, чуєте? Опа! Дивись! Звільнили, вилазь давай бігом. Чекай, він зараз зупиниться і туди вискочимо. Диви, він вже пішов. Та ти що здурів, чекай! Нічого собі. Просто скочив і все. Той поїхав, навіть не замітив. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все, ти дома? Я є, молодці. Лайки всі поставили. О, це що таке? Ти хочеш, щоб я морозиво тобі зробив? Тепер буде дома робити морозиво, не буде купувати більше. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Далі будемо грати другу частину, якщо наберете дуже багато лайків. Дякую всім спонсорам каналу.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.